У районі Кримського мосту вдруге за день лунають вибухи. Рух переправою знову перекрили. Гауляйтер Криму Сергій Аксьонов повідомив про нібито ще одну збиту ракету. Стовпи диму знову окутали міст. До цього повідомляли про третю бавовну на Керченській переправі. До цього окупаційна влада говорила про роботу П П О над півостровом. Водночас кримський гауляйтер Сергій Аксьонов каже, що міст начебто не постраждав. Мовляв, поблизу збили дві ракети. Іншої думки радник Аксьонова Олег Крючков. Окупант заявив, що нібито спецслужби поставили димову завісу, а рух мостом незабаром відновлять. Російське Міноборони заявило начебто про атаку зенітною керованою ракетою С двісті, яку переробили в ударний варіант. За їхніми даними, руйнувань і постраждалих немає. Водночас українська влада офіційних коментарів не давала. Втім, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак опублікував у своєму Telegram-каналі відому пісню «Yellow Submarine», натякаючи на ураження підводним човном.